Нашего театра сохранилась партитура, збереглась 37-го року. Рік написання 910, это 37-й, через 27 у нас эти голоса, это и есть авторская редакция Лятошинского.
Працювати з рукописами партитур головному диригенту «Схід Опера» Дмитру Морозову до душі, хоча це подекуди і важко.
Бо з рукописом працювати важко. Щось втрачено, ну, зрозуміло. Майже 100 років партитури та голоса. Треба щось відновити. Посидіти, попрацювати мізками. Включити свій талант, дописати. Виправити, заставити усіх вивчити.
Менше ніж за 2 тижні до прем'єри гаряча пора і в цеху оздоблення костюмів, де готують вбрання для артистів. Такий вигляд має головний убір богині Юнони. Зраджує моді з театром, розповідає художник-постановник Костянтин Пономарьов. Від історичного українського вбрання фешн-дизайнер відмовився, бо для нього «Енеїда» – сучасна історія. Про це свідчать і наплічники, з якими подорожують троянці.
Як би вам сказати, наші троянці, вони майже емігранти, бо вони покинули свої домівки заради кращої долі. І це пам'ять про рідний дім, яку людина все життя несе з собою. Це їх домівки, які вони архетипічно взяли з собою і поїхали.
В «Енеїди» Миколи Лисенка, на думку режисерки-постановниці, кожна дія – це окремий жанр. У цьому і складність, і водночас цікавість. Артисти «Схід Опера» встигли полюбити своїх персонажів та сподіваються, зможуть передати це відчуття глядачам.
І взагалі-то вся ця опера, мені здається, вона про нас, українців, якими ми можемо бути, якими ми буваємо. Тому що це, припустимо, такий фарсовий, да, через сміх ми висміюємо вади своїх характерів, да, своїх якихось там <laughs> національних особливостей. А є два персонажі, Еней та Дідона, які є таким моральним плюсом, дуже високим і дуже високої якості відчуття, дуже високої якості музика.
Ну, я легко входжу в образи, котрі створюю на сцені. Мені щось якось все вдається.
Ну, а що тут скажеш? Юнона суча дочка, розкокудахталась, як квочка. Ну, роблю з себе злу.
І завдяки нашому глядачу в нас є запал це робити і дарувати ще знов і знов, тому що люди настільки вдячні нам зараз, як ніколи. Дякуємо їм, перше за все.
Репетиції тривають на великій сцені театру. Простір в укритті затребуваний для міських та обласних заходів. В театрі до цього ставляться з розумінням. Прем'єру та подальші вистави планують провести вже в безпечних умовах.
Ну і тому це ще є ця ностальгія по великій сцені усіх наших акторів, усіх у нас. І дійсно, от, коли стоїш зараз у великій залі, це відчуваєш зовсім інше почуття. І тому дійсно це для нас дуже важливо. Ну і ми все ж таки сподіваємося, що недалекий той час, і коли ми вийдемо взагалі на цю сцену.
Разом із сучасним костюмом при постановці «Енеїди» дбайливо поставилися до класичної складової твору – музики та слів. У «Схід Опера» впевнені, що опера зацікавить і молодь, і людей старшого віку. Прем'єра «Енеїди» відбудеться 4 липня.